Кризи, переломні кармічні події, якісь події, які змінюють наше життя на до і після, вони зазвичай відбуваються у певні вікові періоди. І ці періоди мають своє пояснення з точки зору астрології. Значить, перший такий період – це період 28-29,5 років. З точки зору астрології це період, коли відбувається перше повернення Сатурна у своє натальне положення. І якщо щось відбувається, чи то розлучення, чи звільнення, чи якась інша неприємна подія, це говорить про те, що вам прийшла пора подорослішати, бо планета Сатурн відповідає за психологічну дорослість, відповідає за те, що людина вже повинна бути відповідальною, цілеспрямованою, людина повинна вміти планувати своє життя наперед саме в цьому віці. Наступний кризовий період, це найбільш яскравий. Саме в цей період до мене дуже часто звертаються клієнти за консультацією і як астролога, і як таролога, і цей період 36-38 років. Саме в цей період відбуваються найцікавіші події, бо це той вік, коли відбувається повернення кармічних вузлів у своє натальне положення. І якщо відбувається якась незвична подія, це говорить про те, що ви йдете не туди, і ця подія, вона має на меті направити вас на чи наставити вас на правильний шлях. Я бачила дуже багато цікавих речей у цьому віці у моїх клієнтів. Це і розлучення, і звільнення, і обшуки, коли у людини вилучають абсолютно все. Але і висновки треба зробити вчасно і правильно, і тоді вже життя буде йти в тому руслі, яке потрібно саме вам. Третій період – це 40-42 роки, найбільш розпіарена криза середнього віку. І з астрологічної точки зору це просто опозиція транзитного Урана до свого натального положення в натальній карті людини. В цей період люди можуть утнути будь-що і <laughs> залежить від того, яку позицію в натальній карті людини займає саме Уран. Тобто треба аналізувати його положення в домі, аспекти і так далі. І останній період, про який я хочу розказати, це період 56-58 років. Саме в цей період відбуваються теж значні події. Тут впливає два фактори. Перший фактор – це повернення Сатурна, знову ж, це вже друге, і повернення кармічних вузлів знову ж в своє натальне положення. Якщо ви всі інші періоди прожили відносно спокійно, то є ймовірність, що ви цей період проживете без особливих проблем. Але Сатурн все одно бере своє. Сатурн – це планета, яка відповідає за старіння організму, тому все ж таки певні вікові обмеження, вони можуть починати відчуватися саме з цього періоду, з цього віку. Ну і повернення вузлів, що в 36-38, що зараз, воно ще може відчуватися як те, що людину просто відправляють на обнулення. Тобто, якщо сталася в цей період смерть, це говорить про те, що людина пішла зовсім не своїм шляхом і вже немає ніякої надії повернути її на той шлях, який прописаний в її натальній карті. Тобто людина не виконує свою задачу, заради якої вона сюди і прийшла. І на цій оптимістичній ноті пишіть в коментарях, чи були у вас якісь події саме в ці вікові періоди і які саме.